Тепер я хотів би перейти до питання, яке надіслав Ірфан Малік із східного Лондона. воно стосовно месії обітованого мирію. йому. його питання таке: Хазрат Абу Хурайра, нехай буде задоволений немалах. Повідомляє, що посланець Божий, мир йому і благословення сказав: присягаю з тим, у що руках моє життя, син Марії постане серед вас як справедливий правитель. Він зламає хрест, свиню і покладе край війні. Цей переказ ясно і безперечно проголошує зі того святого Христа, який був народжений Марії. як за наявності цього та інших подібних хадісів святого Пророка саллаху алейхи вассалям, чи можете ви запевнити, що замість Ісуса з'явиться його реінкарнація? Відповідно до хадісів, син Марії був обіцяний Добре, Я хотів би перш за все звернутись до Сахіба. У наших попередніх відповідях хіба ви не привели достатньо фактів, що Ісус мертвий? Думаю, ми досить ясно встановили, що Ісус мир йому помер. Доказів просто достатньо. ще доводиться пам'ятати, що час тебе програми дуже обмежений. Іронія полягає в тому, що кількість аятів священого корану, які свідчать про смерть Ісуса мир йому, перевищує кількість таких про смерть будь-якого іншого пророка. Ви не знайдете, щоб на смерть якогось іншого пророка вказала частіше, ніж на смерть Ісуса мир йому у священному корані. Є понад 30 аятів, які підтверджують, що він помер. Помер. Ще треба пам'ятати, що в 101 му аяті Сури аль Альмумінум, 23-ї глави Священного на йдеться про тих людей, які вже померли, що між нашим світом і ними стоїть перешкода, і вони ніколи не зможуть повернутися назад. Як уже було сказано та обґрунтовано учасниками дискусії, Ісус помер. І оскільки час дуже обмежений, коротко скажу, ви можете знайти всі докази смерті Ісуса в книгах Месії обітованого миру але після смерті людини йому на цей світ шляху більше немає. Ось потрібно пам'ятати тате Дякую, Асхар Сахіб. Що мається на увазі під словом зішестя? Чи можете ви відповісти на це питання? Думаю, це логічно випливає з уже сказаного. Перше, що ми повинні зрозуміти, це те, що слова, що використовуються тут, не слід завжди розуміти буквально. Коран — це священне писання, що пояснює ряд понять, які дуже просто усвідомити, якщо людина не вибудовує у свідомості струнку систему координат. Аллах надав нам систем. Системи – координат для орієнтації у фізичному світі, в якому ми живемо. Вони допомагають нам за аналогією засвоїти предмети духовного світу та його мови символів, у тому числі в даному випадку з Хазратом Ісою, Ісусом Христом, мир йому, оскільки сам Він явно не може повернутися, аби бути посланий з неба, ми шукаємо інший алегоричний сцен, званий у мові метафорою, символізмом. Те саме стосується всього сценарію. Якщо Ісус Назарянин, Хазрат і сам, Мирі йому, залишив видиму арену історії тисячі років тому і не повернеться. Чи є ж тоді зі очікується? Арабське слово Нузул зі не обов'язково означає те, що сходить з небес. Немає в даному аяті Корану жодної згадки про небеса, а сама чи сходження з них. Просто сказано, буде посланий. Звертаючись до священного корану, бачимо, що дія нозул зустрічається у різних його місцях. Його суб'єкт це Аллах, а об'єкт доповнення зазвичай щось матеріальне, а також людина, і в жодному випадку воно не означає фізичне сходження з небес. В Аятах 11, 12 глави 65-ї священного корану сказано Аллах надіслав вам нагадування, а що це нагадування, Расулан, посланець, якого ми визнали Пророк Мухаммад, мир йому і благословення Аллаха. Він сповіщає вам знамення Аллаха. надіслав Аллах нам цього посланця чи є у світі такий мусульманин, який вважає, що святий пророк Мухаммад, йому мої благословення, Аллаха, спустився на землю з небес? Якщо говоримо про зішестя, то лише одкровення. Сама ідея сходження одкровення лежить у Сулі аль-Бакара, де Аллах кидає виклик невіруючим у всьому світі словами. А якщо ви в сумнівах щодо того, що ми не послали слузі нашому? То проведіть суру подібно до цієї. Що можуть провести вони? Чи збираються вони забратись на небеса, щоб принести те, що він посилає на землю? Так, треба розуміти слова Аллаха. Ні, це означає наступне: створіть щось рівне тому, що ми послали у священному корані або краще того. У священному Корані багато подібних місць, де згадується послання, як, наприклад, Аллах каже в Сурі Аль-Хадід. і ми зіслали залізо. Сподіваюся, Аллах ніколи не обрушить на мою голову дощ. Із заліза, боюся, більшість із нас не витримає такого дождю. Очевидно, що суть тут не у фізичному русі вниз, а в посланні благословень. Все, що сходить, посилається в символічному, метафоричному значенні, означає джерело великого блага для людства. І такий же зміст несуть слова, що в майбутньому з'явиться якась людина, яку називають Ісусом Христом. Він саме посилається тому, що Він несе таку користь, такі благословення, ніби сходить із небес від Всевишнього, всемогутнього першопочатку. початку. Хоч і на народжується тут на землі, і тоді хадіси знайдуть свій величезний сенс, коли ми переконаємося, що Ісус Христос мир йому. Своє вже прожив і помер, і значить, не він сам повинен був з'явитися, а хтось інший, але схожою місією під його псевдонімом і з подібним благословенням мав завітати на земну арену історії. Питання продовження теми. Хіба допустимо для Месії обітованого мир йому заявляти, що він прийшов у дусі когось ще? Джагангір Сахіб. Якось Амер вже сказав, що спочатку потрібно зрозуміти, чи є прецедент. Чигуля Махмад перший, хто заявив, що ім'я того, якого чекали призначенця від Бога, це насправді не ім'я, а псевдонім. Люди розуміли так, що очікувалася якась одна людина, але насправді побачили, що з'явилось інше. Ось що цікаво: прецедент, ми знаходимо в житті самого Ісуса Христа, Миріємо, коли юдейські лідери звернулись до нього зі словами: Ось ти кажеш, що ти месіє. Але хіба не написано, що перед великим днем Господа на землю мав повернутись пророк Ілля Тому що ми пам'ятаємо біблійну історію, в якій пророк Ілля, ісламський ільяс, нібито піднісся на небеса просто у власному тілі. Вона дуже схожа на іншу історію, яку ми, як ми знаємо, живе в умах багатьох мусульман і християн сьогодні, що мовляв, Ісус теж піднявся на небеса у своєму тілі. І тому Ісус каже їм. Так, це правда. Там так написано, але кажу вам, що Ілля вже прийшов і не впізнала його, а вчинили з ним. Як хотіли, так і син людський постраждає від них. Інакше кажучи, так чините і зі мною. Коли він використовував вираз син людський, він часто під ним мав на увазі також своє друге пришестя. Отже, повна аналогія, звичайно ж, Ісус, мир йому, насамперед, мав на увазі самого себе, що його теж не визнали там і тоді. Він також пояснив, що протяг. Тобто Іван Хреститель, це і був обіцяний Ілля, тобто його друге пришестя. Ми також пам'ятаємо з біблійної історії, коли Єлизавета, майбутня мати Іоаннова, зачала його в похилому віці. Ангел передбачив народження Івана Хрестителя, сказавши, що у неї народиться син, ім'я його Іван, і прийде він у дусі та силі Ілі. Його поява подібна до другого пришестя Ілії. Це не втілення і не перетворення чогось когось. Але його схожість з Ілією настільки сильна справа. Хі, якості, що його життя подібне до житті Сам Ілля, звичайно, не міг повернутися, бо як ми показали Божий закон для всіх людей одинаковий. Як тільки ви покинули цей світ, немає у вас зворотнього шляху між вами і цим світом, перешкода, яка не підвладна вам, не зможете ви подолати її. Тобто повернутися ви не зможете. Тож, мав з'явитися в світі хтось інший, з'явився Іван. Так не сам Ілля, але названий Ілею. Тому пророк Мухаммад йому та благословення Аллаха сказав, що прийде Ісус син Марії, і ми не повинні дивуватися з того, що мається на увазі інша людина. Адже ми ясно знаємо з Корану, з багатьох його аятів, у тому числі з тих перелічених, які ми представили сьогодні, що Ісус однозначно помер. Отже, він сам не може з'явитися на арені історії знову. Висновок, як тоді в дусі Єлі прийшов у світ новий пророк Йоанн, так і в нашу епоху мав з'явитись новий пророк, схожий на Ісуса своєї місії, і в хадісах дуже чітко на це вказується. І цілком природно, що пророк Мухаммед, мир йому та благословення Аллаха, називав його майбутнім Месією сином Марії і майбутнім Ісусом Сином Марії, передбачаючи, що той добється того, той і зробить те то, і перерахує цілі і завдання його появи. Більш того, пророк Мухаммед мир йому благословення Аллаха, залишив нам два різні описи Ісуса, Сина Марії, що ще раз підтверджує, що йдеться про двох різних людей в хадісі про мірач, тобто його духовне піднесення у вісні, під час якого він зустрівся в наступному світі з пророками минулому, у тому числі Ісусом Назарянином, мир йому. Він описав його широкоплечі з червону латою шкірою і кучерявим волоссям. Інші описи можете знайти у багатьох збірках хадісів, зокрема й найдостовірніших збірках хадісів Сахіба аль бухарі Там же де дещой щойно згаданий хадіс про його духовне вознесіння, є хадіс про майбутні події, в тому числі про тих, хто обходить Каабу, антихриста, Месію, Сина Марії, і у якого тут вже шкіра пшеничного кольору та пряме волосся. Тож, цей ісус син Марії, ясно, що це вже зовсім інший Ісус. Передавачі, що повідомляли ці хадіси, теж іноді їх плутали. Багато хто думав, що можливо це буде та сама людина. Людям властиво помилятися. Тож у деяких переказах описи переплутані. Але тут у бухарі найдостовірній збірці. Ви бачите їхні чіткі відмінності. Перший з них це Ісус з минулого, який знаходиться серед померлих пророків. Тож це ми повинні поставити зустрічне запитання: а що Ісус там робив серед усіх цих мертвих пророків, якщо він сам не помер? Адже про жодні виключення для Ісуса Пророк Мухаммад мир йому та благословення Аллаха, не згадував. Він не говорив, мовляв, із усіх них лише Ісус ще живий у своєму тілі. Отже, його показано серед мертвих пророків минулого описане його кочеряве волосся, червонувата шкіра і так далі. А в майбутньому зовсім інша людина. Волосся, пряме шкіра пшеничного кольору. Людям потрібно міркувати над цими фактами, особливо над тим, що мірза гула Махмад, мир йому точне втілення другого з них втілення опису другого Шестя Ісуса, подивіться на його зображення. Переконайтеся самі, побачите, що це й те сама людина, описана у другому хадісі про у вісні. Тому відповідь на запитання глядача у гуля Махмада були найтвердіші підстави так заявляти. Перший є літа Івана, друге передбачення пророка Мухаммада, і благословення Аллаха, всіх подробиць, всі з яких вже справдилися аж до зовнішності. Okay. Можна додати okay. так, звичайно, хочу посилити акцент у його чудовому аргументі стосовно хадісів десятий пророк Мухаммад, йому та благословення Аллаха, у своєму духовному баченні і Ісуса у раю. Ми, мусульмани Ахмаді, не заперечуємо проти того, що Хазрат Іса, мир йому, знаходиться на небесах, але після перебування на небесах не буде його повернення на землю. Інакше це просто подоба сцен жахів, де примари та гобліни приходять у нас світ людей лякати. До речі, в Біблії є така сцена: після спроби розп'яття Ісуса, труни відкрилися, багато тіл покійних святих воскресли, вийшовши з гробу після Воскресіння Його війшли у святий град і з'явились багатьом. Здається, що якби хтось дійсно побачив таку картину, то та відразу повірував у Бога. Якби я це побачив, я втік би від страху або впав би в ниць у в молитві, але тут наводиться картина, в яку ніхто не вірить. Що я хочу сказати, згадується, що Іса на другому небі разом із Хозрати Яхію, тобто. Іваном Хрестителем. раз Іван на другому небі, то ми всі визнаємо. Так, він теж піднявся на небеса, але як Ісус може бути живий, коли Він разом із мертвим Іваном в тому самому місці, так і у цьому світі душі мертвих не живуть разом із живими людьми. Вони не співіснують, у принципі, не в цьому світі, не в світі наступному. І так, якщо Іван, що разом із Хазратом Ісою в одному вимірі мертвий, згідно з баченням пророка Мухаммада, мир йому, благословення Аллаха, то ще раз доводить, що Хазрат Іса теж мертвий. А якщо Ісус. С назарянин повернеться у цей світ, то Іван теж має можливість повернутись, як і всі інші пророки, згадані там. Але це ніхто не вірить. Так символічність цих видінь, висловлювань святого пророка Мухаммада, мир і йому благословення Аллаха, очевидне, і саме в такому розумінні і треба їх тлумачити. Добре, дуже вам дякую.